Пишуть про те, що рашистськими трупами вкрито там майже все. І вони навіть технікою просто їздять по своїх військових, ну, вже мертвих.
Ну, елемент правди в цій інформації є. Безпрецедентні сили особового складу вони кинули на смерть, в буквальному сенсі слова. Єдине, що вони не роблять, вони не їздять технікою, бо вони техніку не можуть завести на таку відстань. Якщо вони заведуть техніку у Соледар, чи в ту частину, яку вони контролюють, чи припустимо, що вона там в якихось шахтах і спробує виїхати, то вона відразу нарветься завдяки очам, котрі зовсім пильно дивляться на дальнобійну і високоточну артилерію, котрої тут достатньо. Ну, нехай спробують. Я от ті крайні доби, що ми чергуємо, я не бачив у 10-кілометровій зоні, там, за рідким виключенням якихось броньованих евакуаційних транспортних засобів, жодного танку. Ну, щоб було розуміння. Хоча артилерія ворожа працює нещадно, руйнує зараз там околиці, лупить всюди, де дістане, а найбільше зусилля вони втрачають на направлення безпрецедентної кількості чмобіків і вагнерівців. Оті просто валять одне через одного, це правда. Займають хати, ламають все, що можна, закопуються. Вони з лопатами ходять і прямо от, да, мінус 17 градусів сьогодні зранку, вони закопуються реально.
Я правильно розумію, що там фактично, ну, основний костяк – це саме ось ці зеки з Вагнера?
Я не знаю, чи зеки вони чи ні, ми їх на таку відстань не підпускаємо. Вмирають вони, як справжні хробаки, перевертаються на спину, трохи брикаються руками, ногами, потім температура дороблює свою справу, та й на тому закінчується.
Ви знаєте, поки ми з вами спілкуємось, ви вибачте, будь ласка, що я буду цитувати цього негідника, але просто цікаво, що ви скажете, тому що Пригожин, от буквально щойно, пише таке. Значит, еще раз хочу подтвердить полное освобождение и зачистку территории Соледара от подразделений украинской армии. Мирные граждане, пише цей бовдур, выведены. Украинские подразделения, не желавшие сдаться в плен, уничтожены. Двухсотыми убиты около 500 человек, весь город усеян трупами украинских военнослужащих. Ни о каком гуманитарном коридоре речи быть не может. Приступаем к зачистке шахт, пише ця мразь.
Так він ніби їх зачистив, він вчора шахти там робив відеозвернення.
Да.
Слухайте, давайте не будемо зупинятися на коментуванні бреда. Це є елемент їх тактики, чи може навіть стратегії. Дивимося на фактичні дії, що відбуваються. Я сьогодні зранку виклав у мережу там поточну картинку, наскільки міг це зробити коректно, щоб там щось не світити.
Ми
Панораму міста. Ми не бачимо там Сталінграда, лише тому, що українські війська не бомблять місто, в котрому достатня кількість цивільного населення. Я не чув ні про які відводи. Тобто цивільне населення, певна кількість його залишається, незалежно від їх там поглядів, віросповідання, таке інше, вони там залишаються, це живі люди, котрі живуть з українськими паспортами і ще Новий рік зустрічали під виступ українського президента. І вони є точно уязвимими, загубив слово, вразливими в даній ситуації, вони є в найбільшій небезпеці.
Вразливими.
Але головні бої запеклі, тяжкі бої, бо вони знаходяться, вони стрілецькі бої, і вони знаходяться у дуже тісному контакті. І коли мати мову про бої поза межами міста, де відстань перевищує там 1000 метрів, і коли бої відбуваються від будівлі до будівлі, це дві різних війни. В другій набагато складніше будувати плани і реалізовувати ті чи інші наміри, бо на ситуацію впливають велика кількість незалежних чинників.
Я прав?
Благо, зараз над Соледаром гарна погода, це дозволяє нам досить інтенсивно літати і наводити цілі для того, щоб артилерія наша гарно працювала. 46-та бригада ДШВ і 10-та бригада, честь, хвала хлопцям, вони головний удар на себе прийняли. Вони настільки відчайдушно і безстрашно тримали ті сектора, котрі були принципово важливими для того, щоб виграти час і вибудувати щільно ешелонований захист на певних рубежах, що зараз дозволяє просто не втримувати ситуацію, а я дозволю собі сказати, контролювати ситуацію.
Супер.
Адже захищати ще так чи інакше легше, ніж наступати. Єдине слабе місце наше, це я про це писав і ще раз повторю, те, що ми не готові стріляти по будинкам, котрих цивільне населення. Протилежній стороні ж все рівно. І якщо ми контролюємо якусь частину, де є будівлі, яких по якимось причинам залишилися цивільні, вони не будуть думати рівно одної хвилини, відкривати вогонь по тим будівлям чи ні.
Чи багато орків саме на цих напрямках, да? Бахмут, Соледар?
Дивіться, це дві різні історії. До Бахмута підійти псячому війську концентровано по визначенню неможливо. Навколо Бахмута створено декілька кілець з оборони. Навколо Бахмута вже всі позиції ворога чітко ідентифіковані і що регулярно опрацьовуються як планові цілі. І там є певна сіра зона. І коли виникає якесь накопичення ворога, ми не говоримо про там регулярні ненормовані артобстріли. Від цього справді Бахмут потерпає. І знову ж таки питання, я безпосередньо вже півтора місяці провів в Бахмуті, зараз ми переїхали на Соледар, концентрація цивільного населення надвелика, як на мене. Вони нікого не слухають, вони не хочуть уїжджати. Тобто оці неконтрольовані артобстріли – це єдиний суттєвий вплив на місто, яке від нього претерпає, залишаючись живим, бо ті люди мають харчуватися, вони мають грітися, вони мають отримати медичні послуги, що завгодно, і вони не готові уїжджати. Що стосується там якихось аномальних кількостей пересуваючися особового складу, а саме цією моделлю користуються на протилежній стороні фронту частна армія Вагнер, вона бере кількістю штурмових груп. У них нема шансів отак взяти, стати клином 3000 воїнів, хробаків, і там впертися в Патріса Лумумби і, знаєте, по своїм же трупам нехай 100 чоловік дійшло би до центра Бахмута.
Хробаків.
Це неможливо по визначенню, бо з кожної висоти середньостатистичної в Бахмуті Патріса Лумумби, котра має там довжину понад 5 кілометрів, видно аж до кільцевої дороги Бахмута, як на ладоні, незалежності навіть від погоди.